З одного боку, ми бачимо, що президент їде в Брюссель, підписує певні зобов'язання. Президент звертається до народу і говорить про те, що буде євроінтеграція. Президент підписує указ про виконання необхідних заходів по європейській інтеграції, і цього нічого не робиться. І зрозуміло, що в цій вертикалі владі це неможливо. Тобто хтось блокує роботу президента і немає відповідальних. З одного боку, ми бачимо опозицію, яка говорить про те, що ми будемо працювати все літо, ми будемо займатися, збирати позачергову сесію, ми будемо проводити День Європи, і ми знову цього не бачимо. Тому двадцять третього серпня ідея цього круглого столу говорить про те, що політики перест-, повинні перестати вже гратися в ці ігри, і ми повинні зрозуміти, хто є євроінтегратором дійсно, а хто є євроімітатором. І це буде зразу, зразу за круглим столом якраз і зрозуміло. І для всіх в країні, для нас, для громадян, які є замовниками. Ми є виборцями, ми, ми делегували право політикам, тому що чотири фракції в парламенті говорять про те, що євроінтеграція – правильний рух. Тому, будь ласка, виконуйте, е, взяти на себе зобов'язання.